Андрію, з'явилося звернення генерала російської армії Суровікіна, великим шанувальником якого є якраз Пригожин. Ну, він для нього був авторитетом, він навіть казав, Суровікін має стати міністром оборони або мінімум начальником Генерального штабу Російської Федерації.
Ну це ж обидва коти Сирії.
Давайте його послухаємо. Так, давайте послухаємо його. Я не чув ще, що він говорить. От зараз прямо в прямому ефірі разом з нашими глядачами, які питають, а що там Суровікін каже, давайте його послухаємо.
Я только что по приказу руководства Министерства обороны Российской Федерации прибыл с переднего края, с передовой, где наши войска, наши командиры, наши солдаты, наши бойцы, добровольцы, выполняют задачу, бьются с противником насмерть, с превосходящими силами противника, несут потери, но стоят на своих позициях. Я обращаюсь к руководству, командирам и бойцам ЧВК «Вагнер». Мы вместе с вами прошли трудный, тяжелый путь. Мы вместе с вами воевали, шли на риски, несли потери, мы вместе побеждали. Мы одной крови, мы воины. Я призываю остановиться. Противник только и ждет, когда у нас обострится внутриполитическая обстановка.
Слухайте, чесно кажучи, я втомився його дослухати. Ну, таке враження, що його з якогось підвалу витягнули, а може і справді з передової, менше з тим. Він зрадив Пригожина, каже, давайте зупиняйтеся. Ну, виходить, що зараз армія не підтримує Пригожина, якщо такий авторитет звернувся.
Дивіться, я вважаю, що тут питання більше, от в чому проблема взагалі, от як ми бачили російської армії, от і в чому перевага української армії? В нас на тактичному, на оперативному рівні командири, вони мають певну, от що називається, свободу волі. І ми бачили, коли от у нас командир навіть тактичного рівня, він може суперечити командиру оперативного рівня. Ну, там, переводячи на такий практичний досвід, тобто у нас там, умовно, командир роти, це там старший лейтенант або капітан, він має право, дійсно має право там суперечити полковнику або підполковнику, який надає йому наказ. Це не в контексті він відмовляється від наказу, а він може виказати свою думку, він має право на те, щоб скоригувати плани, там певні командування, враховуючи те, що він, ну, краще розуміє тактичну ситуацію на полі бою.
В російській армії, як ми розуміємо, цього немає. І отут в мене питання більше не до генерала Суровікіна, який, ну, є все одно, як би його там з ним добрі не були стосунки терориста. До речі, все одно, не дивлячись на оці всі акції, для нас, українців, це все одно буде терорист. Терорист Пригожин. І там його дії по підриву внутрішнього державного устрою Росії все одно, ну, для нас, звичайно, це добре стратегічного рівня, проте з точки зору, знаєте, міжнародного права, для нас як це був терорист, так і залишається. Так от така неузгодженість там з тим же генералом Суровікіним, я вибачаюсь, я не думаю, що він був десь на полі бою, я, ну, така, ну, можливо, ну, я знаю прекрасно, що не варто
Так? Недооцінювати ворога.
недооцінювати ворога, але тим не менш. Знаєте, я більше, оскільки це російський генерал дуже високого рівня, я бачу, що його десь там з постілі вирвали, і ми бачимо за його спиною, оце, знаєте, таку білу стіночку, яку в підвалах ФСБ чи колишнього КГБ, чи НКВД ми бачили. От, і він зараз там сидить і каже те, що йому сказали, тому що, можливо, так от, ну, така парта і біла стіна за спиною. От, ми не будемо про це казати. Мене більше цікавить реакція, от, скажімо так, командирів тактичного оперативного рівня, які, можливо, зараз можуть і підтримати пана Пригожина. Тим паче, що ПВК «Вагнер» – це ж не лише той особовий склад і не ті люди, які знаходяться зараз на території нашого ворога Російської Федерації. Це також і дуже сильна економічна підстава. Це відстоювання великих інтересів, це приватна військова компанія, якій на відкуп і на реалізацію її військових можливостей була віддана дуже значна економічна складова в контексті інтересів Росії в там тій же Центральній Африці, які просто встановлювали контроль над алмазними шахтами, над родовищами. І з цього, ну так, примітивно казати, але тим не менш качали гроші, які вони потім реалізовували в тому числі і у війні проти нас. Зараз чомусь вони вирішили реалізовувати і в війні проти Росії. Для нас, звичайно, що це добре. Але от для мене питання – це от саме тих військових, які там от, ну, від звання, наприклад, там лейтенанта до підполковника, і от як вони зараз відреагують на от такі слова пана Пригожина.